Вітаю всіх! Як завжди, переходимо відразу до огляду анонсу. Що ж ми побачимо в наступному випуску? Перші кадри явно вказують на напружену атмосферу на церемонії троянд. Тараса показали доволі злим та суворим, але, якщо чесно, зі сторони це виглядає більше як акторська гра. Здається, холостяку стало відомо, що якась із дівчат прийшла на проєкт не за чоловіком, а щоб підвищити власну популярність та набрати підписників в інтернеті. І нібито через це Тарас розсердився, хоча його реакція виглядає занадто емоційною, особливо враховуючи, що до фіналу сезону ще далеко. Тим не менш, показали і фрагменти побачень, наприклад, катання на мотоциклах, після якого Тарас разом з дівчиною відпочиватимуть у траві. Як зараз зазначає чоловік, все, що було в траві, залишається в траві. З ким саме буде це побачення, поки невідомо, але здається, що це буде Ірина. Також показали роуп-джампінг. Як і передбачалося, велика кількість побачень пов'язана з активними видами відпочинку, і ця тенденція зберігається і в наступному випуску. Тож цілком можливо, що дівчата все ще залишаються в Карпатах. Але чи будуть вони і надалі жити в наметах, питання відкрите, хоча є кадри відпочинку Тараса з однією з дівчат у готелі. Тож, можливо, на наступному тижні дівчата будуть жити у більш комфортних умовах. Одним словом, наступний випуск обіцяє бути цікавим та інтригуючим. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.